І з нами на зв'язку Сергій Цехоцький, військовослужбовець Збройних сил України. Власне, не забудьте про цей збір, про який ми вам щойно розповіли, бо це для них. Пане Сергію, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Як у вас от виглядає, от коли займаються русські масованими обстрілами і терором в тилу, як у вас це виглядає от останні дні?
Виглядає як, ну, можна сказати, що така стабільність постійна, от, але при цьому хочу наголосити, що за там останній тиждень ворог збільшив кількість спроб от, пройти сквозь наші лінії оборони, безпосередньо не вступаючи в боєзіткнення.
Угу.
У них така задача зараз їм ставлять, щоб пройти, добратися кудись туди ближче до, скажімо, розрахунків БПЛА наших, до артилерії і так далі. І, ну, намагатись там накопичуватись. Оце у них така зараз проглядається. Тобто оці 1000 порізів у них не вийшло, то зараз вони вже намагаються таким чином тихенько повзти. І це відбувається там, ну, скажімо, не один день, навіть декілька діб вони можуть лягати, чекати, знову повзти і так далі, користуючись там можливостями, щоб їх не засікли.
Угу. Пане Сергію, тобто вони як щурі там повзуть, а можете нам розказати, бо була інформація, що вони стараються це робити вночі і що їм видають спеціальні тепловізійні такі плащі, накидки, які дозволяють їм, як то кажуть, повзти як хробак, і їх не видно з повітря.
Але вони ворога не можна недооцінювати, вони готуються ретельно, у них гарні зв'язки, це засоби зв'язку, вони доставляють, скажімо, те ж саме БК, провіант, продовольчий за допомогою своїх дронів, от, і так далі. Тобто вони в цьому плані також йдуть вперед, і це треба розуміти. От. Але ж наперекор їм хочу, ну, наголосити ще раз, звернути увагу, що майстерність всіх підрозділів, абсолютно всіх підрозділів, от за цей час Збройних сил України, Сил оборони, вона виросла в десятки разів, я не кажу в декілька разів, в десятки разів. Ініціатива поширюється буквально від кожного військовослужбовця, щоб удосконалити і наносити більшу, скажімо, шкоду ворогу. Тому і це вітається в військах. От якщо неважно, яке тебе звання, посада, якщо твоє, скажімо, пропозиція, вона має перспективу, то йому дають ход обов'язково. О, і тому кожний той же розрахунок БПЛА, він робить все для того, щоб, скажімо, покращити свої тактичні можливості нищення ворога. От. І це, от, це завжди вітається. Хочу наголосити, що цей збір на дрони на оптоволокні для 59-ї бригади, це те, що ми в своїх майстернях складаємо самі. Ми купляємо комплектуючі, От, і таким чином от, маємо змогу, значить, виробляти, ну, скільки в нас є, там, скажімо, фізичних можливостей і матеріальних можливостей. А це все додаток до того, щоб завжди мати якийсь запас і не давати ворогу просуватися.
Угу. Пане Сергію, але з оптоволокном в російського окупанта було добре все налагоджено, як то кажуть, китайські склади забезпечували їх великою кількістю. Чи вони літають далі, ніж наші FPV-дрони на оптоволокні? Нагадаємо глядачам, що це ті дрони, які ребом не візьмеш. Тобто в них краще оптоволокно, чи ми теж вже маємо можливість літати далі, і наше оптоволокно не пересохло на складах, там, не знаю, під Пекіном і не ламається?
Скажу так, що ми працюємо над цим постійно. От, ми це в першу чергу військові, в першу чергу ті, які постійно нам допомагають, наш тил, от, глибокий завжди на любе наше прохання відгукаються, і це вже більше 3 років, мабуть. Ну, хтось ще раніше під час АТО ООС, а хтось зараз постійно, ніколи, всі можливості тільки є. Ну, треба перечисляти дуже довго всіх цих людей, які нам допомагають, але це працює. От, на жаль, багато людей у нас в суспільстві сьогодні живуть паралельним життям. Вони думають, що хтось за них все це вирішить, от, і чекають, мабуть, що до них прилетить ракета чи шахед, не дай Бог, я нікому цього не бажаю. От, і тому у нас от так воно все затягується. На мою суб'єктивну думку, якби у нас це суспільство було б сконцентровано на роботі на перемогу, от все, що треба для цього, там, допомагати військовим, якщо ти боїшся служити чи не маєш можливостей, от, всім, чим можна, от, то у нас вже давно вже паритет сил, ну, ситуація на фронті була б зовсім інша.
Але ви так і не сказали про оптоволокно, хоч щось скажіть про вороже і наше.
Значить, можливості наші, вони, скажімо, не хуже, ніж в них, отак скажемо сьогодні.
А.
І ми постійно удосконалюємо. Ну, от в даному випадку те, що ми збираємо, це декілька десятків кілометрів, які можуть виконувати різні задачі, включаючи там десь заховатися, чекати якусь там техніку або групу осіб, або навіть поодиноких туристів так званих.
Угу.
От. А також протидіяти їхнім дронам на оптоволокні, ну, так як РЕБ їх не бере. Розумієте, тобто є багато моментів використання цих дронів. От, і це не приділ, тому що, ну, зараз активно, ви бачите, використовуються у нас вже НРК, так звані, от, наземні комплекси, які сьогодні вивозять уже поранених, доставляють провіант там безпосередньо на позиції хлопцям і так далі.
Угу.
І це великий крок вперед. І це все наше власне наше виробництво.
Пане Сергію,
Угу.
а росіяни теж самі роблять?
Дрони з оптоволокном.
Ну, це треба звертатись, до речі, до наших колег з воєнної розвідки і інших. Хочу привітати, користуючись нагодою,
Так, наші
Так.
наших колег з воєнної розвідки, да.
розвідники.
От, це більше вони хай розповідають про це. От, але те, що вони працюють також в цьому плані, ми знаємо, да, це робиться. У них велика територія, їм є де ховатися і так далі.
Угу.
Але сказати, що нас це лякає, точно не лякає. У нас, коли ці обстріли відбуваються, як сьогодні там знову обстріляли Київ, інші міста, Одесу і так далі. От, у нас тільки більше злості на те, що їх треба більше нищити. І, в принципі, ми це робимо. Тому що кожен день виснажується армія російська.
Угу.
Кожен день велика кількість, десятки артилерійських установок знищується. І робота безпосередньо в глибокому тилу противника по цим нафтопереробним заводам і таке інше сьогодні також в ознаки дається. Це спрацює. Це обов'язково спрацює.
Угу. Пане Сергію, наостанок є доволі тривожна інформація про те, що ворог намагається працювати по трасі Ізюм-Слов'янськ, враховуючи ситуацію на південному сході, на південному заході, вибачте, саме Донецької області, багато хто говорить про загрозу оперативного оточення. Я не знаю, чи поділяєте ви ці думки, але чи відчувається якийсь більш масштабний задум росіян зараз по організації тих кліщів?
Ну, ми знаємо і бачимо, що ворог максимально зараз старається перекидувати війська саме сюди, до нас, на Покровський напрямок більшості. От, і всіх боєзіткнень, із 170 боєзіткнень, 52 за минулу добу було тільки Покровський напрямок. Тобто наміри ворога вже, я вже про це кажу більше року точно, що саме адмінкордони Донецької і Луганської області. Вони розуміють, що вони не завоюють Україну, все ці їхні ІПСО, що вони лякають там Одесу, Миколаїв і так далі. Ну не буде цього, це треба розуміти. Загроза є постійно, вони там працюють над цим і так далі. Ми знаємо, що нам треба робити, нас треба чути всім, я звертаюся абсолютно до всіх, як до цивільних, так і до влади, чути військових, чути тих спеціалістів, які власними очима <clears throat> і руками, і ногами пройшли цей весь шлях війни, і сьогодні цю навалу, оце чути. Дуже уважно прислухаю, і все буде добре.
Пане Сергію, дякуємо, що були з нами. Хочемо глядачам нагадати, що є останній момент, можливість долучитися. Це дуже важливий збір для 59-ї окремої штурмової. Це на дрони на оптоволокно, 500 000 для нашої телегромади. Це невеликий збір, тому будь-який донат підтримайте
Так.
Да, будьте здорові, да.
побратимів Сергія Цехоцького. Пане Сергію, дякуємо за службу, дякуємо за те, що були з глядачами.